Крихти хліба. Анатолій Качан. З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно. З горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать.
Що саме покласти у годівничку? Різні злакові, пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажене, ягідки горобини, калини, бузини. Ти вже знаєш, синички ласують не солоним салом. Пам'ятай, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою, кислою, зіпсованою їжею.